Вітаю всіх! Ми продовжуємо з вами вивчати письмове ділення і сьогодні потихеньку будемо переходити до письмового ділення на двоцифрове число. Е, ті прийоми ділення, з якими ми з вами працюємо, базуються на підборі відповіді по одиницях. Ми з вами просто е, згадаємо, як ми зазвичай з вами ділили, дивлячись на чис... е, дільник. Дільник – це те число, на яке ділимо. Наскільки треба помножити дільник, щоб у нас з вами вийшла цифра, число, яке закінчується одиницями дільника. Але тут ми з вами робимо, по-перше, те, що нас просять. А нас з вами що просять? Прикинути кількість цифр у значенні кожної частки. Як ми це робили з вами? Ось якщо ділити. Ми дивились, скільки ми беремо один ділиться на три? Ні, значить п'ятнадцять. Тобто п'ятнадцять це буде одна цифра відповіді, коли ми п'ятнадцять поділимо на три. І у нас ще залишилась одна цифра, тобто тут буде два числа відповіді. Наступний приклад. Давайте дивимось. чотири ділиться на чотири? Є. Так, що, так як чотири ділиться на чотири, значить від чотирьох ми отримаємо одно число частки, від п'ятірки друге число частки і від шістки третє число частки отримуємо. І розбий вирази на дві групи. Дивіться, у нас є ділення на одноцифрове число, а є ділення на круглі числа. Наше ділення, коли ми кругле на кругле навіть, тобто ми з вами що можемо? Нулі у нас взаємо уходять, взаємо, взаємо лопаються, як мильні бульбашки. Так? І тому е, можна сказати, що нам дев'яносто шість поділити на вісім і двадцять чотири поділити на чотири достатньо. І все одно ми з вами можемо тут виконати письмово, а тут навіть у рядок. Так? двадцять чотири ділити на чотири – це просто шість. дев'яносто шість на вісім, дев'ять, дев'ять на вісім, дев'яносто шість на вісім, дев'ять на вісім ділиться, значить одне число, два числа буде у частці. Ну і пробуємо. п'ятнадцять ділити на три буде ж скільки? п'ять. п'ять помножити на п'ятнадцять, п'ятнадцять мінус п'ятнадцять. нуль на три не ділиться, зносимо три. три ділити на три, один, мінус три, нуль буде п'ятдесят один.
Ми з вами відкриваємо зошиту, від попередньої роботи відступаємо чотири клітинки, пишемо каліграфійну і графічну хвилинки. І наші приклади один ось так і розписуємо. Не забуваємо, що у нас чотириста п'ятдесят шість, чотири ділити на чотири, потім зносимо п'ять, потім зносимо шість. Так, зазвичай, як звичайно, і ділимо. Після цього ми переходимо з вами до наступного, другої вправи. З'ясуй, скільки цифр буде в значеннях часток. Ем, що означає число А розділити на число Б? Прокоментуй обчислення Олі. Усно знайди значення решти часток способом добору, використовуючи е, прикидку пробних цифр значення частки. Давайте подивимося, як дівчинка робила. шістдесят чотири ділили на шістнадцять. Е, як ми з вами робили? Пам'ятаєте, що наскільки ми дивимося на ділене, на щ-, у нас шість, наскільки треба помножити шість, щоб вийшло чотири. Перше у нас на, е, спадає на думку для тих, хто пам'ятає таблицю множення ділення, це буде чотири, двадцять чотири, так? М, тому ставимо чотири і перевіряємо чотири помножити на шістнадцять. Е, сорок плюс двадцять чотири, дійсно, це буде двадцять чотири. Тобто дивимось на одиниці числа, яке ділимо, і підбираємо одиниці, е, наскільки треба помножити це число, щоб вийшла та ж цифра в хвостику, що і того числа, яке ділять. Давайте подивимось. вісімдесят п'ять поділити на сімнадцять. Наскільки треба помножити сім, щоб вийшло п'ять, ребята? Ну, у нас тут взагалі тільки одна відповідь, так? Ви пам'ятаєте, це буде п'ять. Давайте перевіряємо. п'ять помножити на сімнадцять. п'ять на десять це п'ятдесят, плюс п'ять на сім тридцять п'ять. Це дійсно буде вісімдесят п'ять. Знову дивимось, наскільки треба помножити вісім, щоб вийшло вісім. І так, вісім на один, вісім на два, ну на один не підходить. Е, на три це двадцять чотири, на чотири це тридцять два, двійка, так? Пам'ятаєте, так, вісім у нас на два шістнадцять, на три двадцять чотири, вісім помножити на чотири тридцять два, на п'ять сорок, на шість сорок вісім, На сім, я просто все у нас нагадую, п'ятдесят шість, шістдесят чотири і що у нас сімдесят два і вісімдесят. Так, ось наше. Дивимось, наскільки треба помножити вісім, щоб в одиницях було вісім. Ну, один це мало, шість не підходить, чотири в одиницях, два в одиницях, нуль. О, вісім. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте перевіряємо. шість помножити на вісімнадцять. шість на десять – шістдесят, плюс шість на вісім – сорок вісім. Дійсно, це буде сто вісім. Метод прикидки. Далі, знову, наскільки треба вже помножити шість, щоб отримати вісім. шість, щоб отримати вісім. шість, давайте на один, шість на два – дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири, тридцять, тридцять шість, сорок два, сорок вісім, п'ятдесят чотири, шістдесят. Так? І так, вісімка це у нас що виходить? Вісімка. О, шість на вісім – сорок вісім. вісім. Перевіряємо вісім на шістнадцять. вісім на десять – це вісімдесят, плюс вісім на шість – сорок вісім. Дійсно, це буде сто двадцять вісім. І сто двадцять на п'ять. Наскільки треба п'ять помножити, щоб був нуль? Ну тут складніше, тому що у нас через один або п'ять в одиницях, або нуль, правильно? Ну, один, два. Давайте згадувати. п'ятнадцять помножити на два, тобто, дивіться, тут буде або два, буде нуль, так? Або чотири, шість, вісім. Так, чотири. п'ятнадцять на чотири, згадуємо годинник аналоговий, так? п'ятнадцять разів по чотири – це година, це шістдесят. О, шістдесят, а у нас сто двадцять, тобто половина, нам точно підійде вісімка. І перевіряємо, вісім помножити на п'ятнадцять буде вісім на десять – вісімдесят, плюс вісім на п'ять – сорок. Дійсно буде сто двадцять. Ребята, ці приклади переписувати не треба. Це нас попросили зробити усно, для того, щоб ми з вами згадали, як треба виконувати підбір при діленні ось таких нетабличних випадків. Переходимо далі. Поясни розв'язання, виконані учнем ученицею. Аналогічно, ребята, подивіться уважно, що у нас тут. У нас наскільки помножити треба три, щоб отримали сім. На дев'ять, тому що сім на три – двадцять сім. Ось дев'ять підібрали. Ось далі справа так само, але бачите, все одно треба підбирати. Наскільки треба помножити шість, щоб вийшло два? Ну, звичайно, два помножити на шість – дванадцять, тридцять шість, тридцять шість це не буде, двісті п'ятдесят два не підходить. Тому, звичайно, сім, шість на сім – сорок два.
Ось ці випадки, будь ласка, теж докладніше роздивіться, але це те саме, що ми з вами вивчали. І так, виконай ділення письмово. Це ділення ми будемо виконувати також прикидкою, але в рядок, не стовпчиком, тому що стовпчиком ми ще, ну це і нічого не підійде, тому що дев'ятнадцять на двадцять чотири, якщо не ділиться, нам все одно цілком треба сто дев'яносто два ділити на двадцять чотири. Тому ми будемо це виконувати з вами в рядок. І так, приклади чотири. Пишемо в зошиті. Приклади чотири. В класі ми виконуємо в класній роботі хоча б чотири приклади. І останні чотири приклади намагаємось зробити в домашній роботі. сто дев'яносто два ділити на двадцять чотири. В рядочок пишемо сто дев'яносто два. Одна цифра, одна клітинка ділити на двадцять чотири. Наскільки треба чотири помножити, щоб вийшло два? І так, я пам'ятаю, що чотири треба помножити на три, це буде дванадцять. І так, двадцять на три – це шістдесят, ні, це дуже мало. І ще чотири треба помножити на вісім, це буде тридцять два. О, це вже вісім, це вже реальніше. Я думаю, що вісім. Перевіряємо. двадцять на вісім – сто шістдесят, плюс тридцять два, дійсно, це буде сто дев'яносто два. Другий приклад. З чотириста сімдесят шість поділити на шістдесят вісім. Ребята, чотириста сімдесят шість зараз на шістдесят вісім. чотириста сімдесят шість поділити на шістдесят вісім. Ще раз, хто не знає таблицю множення ділення, для того, щоб ви могли зробити ці приклади, якщо немає в голові ось цих відповідей, знайдіть на листочку, на, на кінці зошита чи в телефоні окремо, відкрийте собі таблицю, ось у нас зараз на вісім, і тоді ви зможете хоч якось зробити цей приклад. Якщо ви не знаєте таблиці і нема перед носом у вас таблиці множення ділення, нічого ви ніяк не зможете підібрати. Тому, хто не знає, поставили відео на паузу і е, дістали таблицю множення ділення, поклали собі на робочий стіл. І так, наскільки треба помножити вісім, щоб отримати шість? шість на вісім – сорок вісім. Правильно?
Ой, ві, ві, е, так, шість на вісім, е, сорок вісім. Але давайте дивитися. Е, шістдесят вісім це майже сімдесят, правильно? Тобто сім на вісім, сімдесят на вісім, це буде вже п'ятсот шістдесят. Це у нас виходить забагато. Давайте дивимось тоді е, докладніше. Ще ми прикидуємо. І так, ну, попередньо дивимось сорок сім десятків, так? Ми ділимо на сім десятків. сорок сім на сім. Це у нас десь буде шість. Правильно? шість. Давайте подивимось. Е, ну, все правильно. Е, шість на шість. Е, так, стоп, дивимось. шість помножити на шістдесят вісім. Прикидуємо. шість на шість триста шістдесят, плюс шість на вісім сорок вісім. Ні, не виходить. Тут виходить чотириста вісім. А тут чотириста сімдесят шість. Значить, у нас буде сімка. Давайте думаємо. сім помножити на шістдесят вісім, шість на сім сорок два, чотириста двадцять, додати сім на вісім п'ятдесят шість. Все вийшло. Значить, правильна відповідь у нас буде е, сім. Ну, правильно, вісім на скільки треба помножити на сім, щоб вийшло е, п'ятдесят шість. Зараз у мене у самої, бачите, не було е, таблиці множення ділення, і я чомусь ще і зробила е, припущення, що може шістка буде у нас е, з вами у відповіді. Таким самим чином, ребята, зробіть хоча б ще ці два приклади із цього номера. А в домашній роботі вже спробуйте ще е, виконувати прикидку. Давайте йдемо далі. Е, далі у нас іде з вами е, задача п'ять. Розв'яжи задачу один двома способами. Які задачі один і два? Як їх відмінність вплине на розв'язання задачі два? Поясни подане розв'язання задачі два двома способами. І так, за однакової норми годування трьом котикам на чотири доби, дивимось, три котика, так, сразу записую, чотири доби, це вісімсот сорок грам корму. Скільки грамів, тобто невідомо грамів, потрібно одному котику на тиждень? Один котик. Тиждень, ребята, це сім днів, правильно?
У нас в днях повинні бути з вами однакові відповіді, одиниці вимірювання. Тому що ми можемо сказати? Що це задача у нас на зведення до подвійної одиниці. Спочатку ми знайдемо, скільки один котик за один день, правильно? А потім помножимо просто це на сім. Так, а тепер давайте подивимось другу. Як ми можемо зробити? Чому нам кажуть двома способами? Ми з вами вже зазвичай виразом робимо. Ми вісімсот сорок. І так, це у нас загальна, пам'ятаєте, величина? Це у нас час, а це у нас кількість. Ми загальну величину ділимо на кількість, помножену на час, і ми знайдемо нашу подвійну одиницю. Один котик за один день. І так, задача п'ять, навіть можна почати писати. Так. Задача п'ять. І так, що у нас виходить? Що три коти, чотири дні, скільки? вісімсот, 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 вісім, так, вісімсот сорок, вісімсот сорок, вісімсот сорок грамів. Один котик, сім днів, невідомо. Ще раз, це у нас загальна величина, це у нас час, а це у нас кількість. Розв'язання. Перша дія. Що ми загальну величину ділимо на добуток кількості і часу. вісімсот сорок ділити на дванадцять. вісімсот сорок ділити на дванадцять. І так, зараз давайте думаємо, вісімсот сорок на дванадцять. Так, вісімсот сорок поділити. Так, дивимось. Це у нас буде сім. сім на два помножити на сім, це буде чотирнадцять. Ось я прикинула, так, і нуль я переношу. Сімка. Дійсно, сімдесят плюс чотирнадцять, це буде вісімдесят чотири. Тому нуль в кінець, сімдесят грамів, це один кот за один день. Тепер нам треба другою дією знати, скільки. За сім днів ми сімдесят множимо на сім, виходить чотириста дев'яносто грамів. Відповідь, думаю, напишете самі.
Зараз дивитесь на запитання задачі і пишете відповідь. Друга задача. За однакової норми трьом котикам чотири доби вісімсот сорок грам сухому корму. На скільки діб вистачить чотириста дев'яносто грамів корму одному котику? Давайте дивимось, ми в зошиті вже не будемо писати. Знову три котика, чотири доби вісімсот сорок. Тепер що у нас? чотириста дев'яносто грамів. Діб невідомо. І один котик. І так, що ми можемо з вами сказати? Що <clears throat> нам треба узнати, на скільки діб. Тобто чотириста дев'яносто. Спочатку ми повинні узнати один котик за один день, правильно? Тобто перша частина зведення до подвійної одиниці все одно одна, один котик за один день скільки з'їдає, нам треба знати, бо ми не знаємо, скільки він е, з'їсть. Ми, не знаючи цю цифру, не можемо з вами розв'язати. Тобто сімдесят грамів на день ми знали. А тепер другою дією ми чотириста дев'яносто грамів е, ділимо на сімдесят. І просто буде сім днів. Все. Тобто у нас з вами е, ця друга задача навіть можна сказати, що обернена. Правильно? Тому що взята та величина, яку ми знайшли в першій задачі, і е, ми шукали одну із раніше відомих величин. Додатково ось у вас розписані всі ці ще способи, обернені задачі одним способом, другим способом. Кому цікаво, може додатково ще подив-, подивитися. І у нас з вами залишилась задача домашня шість. Працюючи з однаковою продуктивністю вісім робітників. Так, що у нас іде? вісім робітників. За чотири години почистили шістдесят чотири кілограми апельсинів. Один робітник за три години. Ребята, аналогічно, повністю аналогічна, як наша перша задача. Що у нас? У нас відома загальна величина, у нас відомий час, у нас відома кількість. Першою дією ми знаходимо один робітник за одну годину. Так? Ми загальну величину ділимо на вісім помножити на чотири.
Знаходимо, скільки кілограмів один робітник за одну годину очистить. І другою дією ми вже три множимо на те, що отримали, і отримуємо результат. Все. І виконаємо множення письмово з коментарем. Просто письмово. Як ми робимо? Ми зазвичай в стовпчик, так? Е, робимо сорок чотири помножити на дев'ятнадцять. Спочатку множимо на одиниці, дев'ять на чотири – тридцять шість, три в умі, тридцять шість і три – дев'ять і три. Е, на, при множенні на друге число починаємо писати під другим числом. один на чотири – чотири, один на чотири – чотири. Тепер додаємо шість, просто зносимо, тут нічого нема під ним, так? дев'ять і чотири – тринадцять, три пишемо один, запам'ятовуємо, три, чотири і плюс один – вісім. вісімсот тридцять шість. Всі, як зазвичай, все розписуємо з вами.